Вівторок – день Марса. Як використати енергію цього дня? Вівторком керує Марс, планета сили, дії та рішучості. Це день активності, боротьби та досягнень. Якщо треба щось зробити швидко та впевнено, саме час. Що варто робити? Братися за важкі справи, енергії вистачить на все. Приймати рішучі рішення, діяти без зволікань, займатися спортом, проявляти фізичну активність. Відстоювати свої інтереси сьогодні легше говорити «ні». Чого краще уникати? Конфліктів. Марс може провокувати агресію. Поспішних рішень спочатку подумай, потім роби. Перевантаження. Важливо направити енергію в потрібне русло, а не спалювати її даремно. Використай енергію Марса правильно, будь сміливим, але розумним.